Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами у 13-му коридорі тропи Серафима Саровського, біля Сосни Діви Марії і біля скині дитячої творчості. Сьогодні ми бачимо, який чудовий, прекрасний день. Світить сонечко. Сьогодні ми побачили, як насправді виглядає золотий ліс, але це треба було це сонечко зловити, може, десь тижні півтора перед цим, щоб листя було таке ще більш менш сухіше, отак можна точно висловити свою думку. І тоді краса просто неописуєма, як справжнє золото природи Божої, яку він нам дав для Божого сприйняття, для того, щоб ми прославляли Його святе ім'я, бачили, яка краса, вчили Його Боже Слово і дякували за все небесному двору, небесній батьківщині, Божій Матері, ангелам, архангелам, всім, всім тим, хто нам допомагають пройти випробування на землі. Тож, всім вам і кожному хочу побажати, щоб ви вели свої родини до небесної батьківщини. Незважаючи ні на що, ви вибирайте Бога Небесного, Бога Отця, Бога Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого. Це я звертаюсь до Божих дітей. А інші діти можуть вибрати собі все, що їм заманеться, і це їх вибір, їх батьківщина, чогось іншого, чогось другого, бо вони інші, і ми не в змозі від них якби потребувати від них те, що вони не зможуть зробити. Тож вшановуємо всіх і кожного, не Звертаємося з похою до інших людей, ті, які відрізняються від нас, бо всі ми поставлені Богом для того, щоб виконати Його призначення. І як Господь посилає і дощ, і сніг, і сонечко для всіх нас, тож вшановуємо кожну людину, яка живе на планеті Земля. І через цю повагу, через добре ставлення, через нормальне ставлення, бо Бог не просить від вас великої любові до ближнього, але щоб ви до нього відносились не як до скота, а як до людини. Тож пам'ятаємо про це. Якщо кожен з нас буде це робити, то світ стане значно кращим. 12 годин близько 30 хвилин. Сьогодні у нас 1 листопада 2022 року, День святих. Тож кожен з нас хай цю частку в собі витримає, зростить і дійде, щоб зустрітись з Богом Небесним. Сакральне Голосієво, 13-й коридор тропи Серафима Саровського, паломницьке коло, місто Київ. На все добре, любі мої.